Двоє жадібних ведмежат угорська народна казка. По той бік скляних гір за шовковим лугом стояв неходжений небачений густий ліс. У цьому лісі ген, у самісінькій хаші жила стара ведмедиця, а у неї було двоє синів. Коли ведмежата повиростали, вирішили вони піти по світу, шукати щастя. Попервах пішли ведмежата до матері і, як годиться, попрощалися з нею. Обійняла стара ведмедиця синів і звеліла їм ніколи не розлучатися. Пообіцяли ведмежата виконувати материне веління і вирушили в далеку дорогу. Спочатку попрямували до узлісся, а звідти в поле. Йшли вони, йшли. І день йшли, і другий йшли. Нарешті весь харч вони з'їли, а по дорозі ніякої їжі не можна було дістати. Понурі, чвалали дорогою ведмежата. Ох, братику, до чого ж мені їсти хочеться, поскаржився менший. А мені ще більше, засмучено похитав головою старший. Отак вони все йшли та йшли. Доки зненацькани натрапили на велику круглу головку сиру. Спершу хотіли поділити її по справедливості, порівну, але не зуміли. Такі вже пожадливі були. Кожне боялося, що йому припаде менше. Сперечалися вони, лаялися, ричали, коли раптом підійшла до них лисиця. Про що це ви сперечаєтесь, молодята? спитала Крутійка. Ведмежата розповіли лисиці про свою біду. Та яка ж це біда, сказала лисиця. Це не біда. Я поділю вам сир порівну. Чи менший, чи старший, мені байдуже. Оце добре, радо вигукнули ведмежата. Діли. Лисичка взяла сир і розломила його надвоє. Але стара крутійка розколола головку так, що один шматок був більший. Ведмежата враз закричали цей більший. Лисиця заспокоїла їх, тихше молодята, і ця біда не біда. Трошечки терпіння. Зараз я все уладнаю. Вона відкусила добрий шмат від більшого кружальця і проковтнула його. Тепер більший став меншим шматком. І так неоднаково, занепокоїлися ведмежата. Лисиця подивилася на них Кірлова. Та чого там, сказала вона, я сама знаю, що роблю. І вона відкусила від більшого кружальця здоровенний шматок. Тепер більший шматок став меншим. І так неоднаково, стривожено вигукнули ведмежата. Та не галасуйте, сказала лисиця, ледве ворушачи язиком, бо ще не встигла пророковтнути смачний сир. Ще трошечки і буде порівно. Отак От тривав поділ. Ведмежата лише чорними носами поводили туди сюди, туди сюди, від більшого до меншого, від меншого до більшого шматка. Поки лисиця не наїлася, вона все ділила і ділила. А на той час, коли обидва шматки стали однаковими, ведмежатам вже і їсти нічого було, якихось дві дрібочки сиру лишилися. Ну що ж, сказала лисиця, хоч і небагато, зате порівну. Їжте на здоров'я ведмежата, засміялася вона і насмішкувато, помахавши хвостиком, зникла. Отаке трапляється з тими, хто буває занадто жадібним.